Хочу передати слово, так, give floor, Олені Павловій. Олено, запрошую. Олена <clears throat> письменниця, журналістка, художниця теж, дуже багатостороння особистість, кураторка культурних проєктів, засновниця конкурсу «Новела по-українськи», кураторка збірки коміксової поезії. Про кота інжира і так всі знають, я навіть не буду про нього згадувати. <laughs> Якщо хочеш, можеш сама. <laughs> І в Олени теж вийшла торік книжка поетична, яка називається «Шкіра міст». І, можливо, звідти щось прозвучить. А перед, перш ніж <clears throat> передам слово Олені, її поезії, хай прозвучить такий епіграф. Війна перетасовує усіх, наче колоду карт, міняє козирі. Червоні серця перемальовує на чорні хрести. Когось дочасно здає у відбій, завжди тримає щось у рукаві, блефує і грає на нервах. І хто б не переміг, виграє тільки війна. Олена Павлова, запрошую.
Дякую. Моя книжка насправді вийшла за два тижні до того, як на Київ полетіли російські ракети, і я дуже боялася, що не встигнемо, але це... Але в ній є вже дуже багато про війну, тому що вона триває з чотирнадцятого року, і там жінки, які тримають в скриньках між прикрас свинцеві кулі, і амазонки, які воюють. Тобто там є дуже багато цієї війни, але повномасштабна війна уже в нових текстах. Кожен дім – це фортеця, навіть той, який вліз у валізу. Лінія фронту стала кривою, проходить тепер крізь кожну оселю. Подорожуємо зараз багато, разом із картою повітряних тривог. Щоранку повістка, голуб миру привіз, замість гілки оливки і добрих новин. Наші новини пишуться не атраментом, артою, вибиваються не клавіатурами, а снарядами на полі бою, вивішуються на площах з квітами для героїв. Кожна хвилина мовчання – золото. Все золото світу, яке віддав би, щоби вони зосталися живими. В повітрі перелітні дрони скидають смерть ворогам. У нас безпілотники в небі, у них при владі, кабіни порожні й течуть. Час показують не годинники, а телефони. Скільки днів ти не виходиш на зв'язок? Відповідай, пиши, з'являйся, будь. Ми зв'язані. Коли тебе нема, немає нас. Живи зараз, навіть коли триває війна.
Навіть коли триває війна, також триває любов. Розсивіємо. Тут образ, який повторюється з вірша в вірш, чорні кола під очима. Після війни ми всі розсивіємо назад, виплеснемо морок з чорних кіл під очима у весняні калюжі, розправимо зморшку на лобі, наче книжку, що пручалась розгортатися. А коли буде суд, в грудях скресне лід, піде судинами, вони стануть широкими і судноплавними, наші рухи пластичними, плавними, руки теплими, очі блискучими, думки еластичними. Я писатиму про квіти, а не про ракети. А поки світ розчухає всі свої гарячі точки, наче вуличний пес. Сміливі мають щастя, а несміливі – причини. Я не маю нічого, цю війну, весну у нас вкрала війна. Але ми впіймали злодія за руку і підпалили на ньому шапку. Каже, підставити іншу щоку. Ми підставляємо дуло. Наступний вірш міг написатися тільки у Львові. Я зараз живу у Львові, а двадцять четвертого лютого я поїхала з Києва до рідного Рівного і там прожила півроку, і вже півроку у Львові переймаю естетику цього міста. День усіх святих. Святі дивляться на тебе у небесний тепловізор. Снують золоті нитки, щоби викривити простір, відвернути кулю, плетуть захисні сітки, висмикуючи з сонця протуберанці. Святі закидають спінінгів хмари, щоби піймати ракету, що летить в твій дитячий садок, на гачок із церковного срібла. Сиві святі нас пильнують на панівній висоті, мають іній на віях, сміються над забобонами, заварюють чай у сузір'ї чаші, калатають ложечкою, ми чуємо дзвони. Вся земля у імлі, всі святі залишили свої ікони, мироточити будуть у мирні часи. Зараз вони з тобою в полоні, зараз вони на нулі. Діва з вінцем із дванадцяти зірок у метро усміхається на ескалаторі. Матері і немовляті, час повітряних тривог. Всі святі наповнили волонтерські чати і чатують на блокпості, перевіряють документи у нічних водіїв, позашляховиків без номерів, запитують пароль, що складно запам'ятати. І поки ти нічого не змолов, підказують: війна – це не назавжди, назавжди – це наша любов.
І останній вірш, він написаний до того, як Росія почала бомбардувати енергетичну сферу, але він про світло, і це для мене якраз пошука пое... формула поезії в ці часи – це пошук світла. А новини щоразу такі, мов гортаєш підручник з історії. І щотижня в твоєї країни інакші кордони. Вирізати сніжинки із карт, вигризати свої ж території. Зуби зціпивши, слухаєш, по кому сьогодні ці дзвони? Після чорної ночі налий собі чорної кави. Так пасує до ям під, ям під очима, ну зовсім тон в тон. Що ти скажеш, коли в тебе знов запитають, як справи? Подорожник до ран на душі приклади, відклади телефон. Запиши в календар, через рік на руїнах імперії танці. А до кави візьми шоколад, на війну ви зробили чималий запас. І навіть якщо ворог знищить всі електростанції, знай, світло не зникне, бо світло всередині нас.
Дякую, дякую, Олено. Ну, це ще одна така дуже класна відповідь на питання про те, навіщо поезія в погані часи. Ну, наприклад, для того, щоб проводити світло туди, куди, туди, де його бракує. І я собі, я не знав, що цей вірш про святих написаний у Львові, але я, чесне слово, я собі його тут винотував, він мені <laughs> чимось здався близьким. Святі закидають спінінги в хмари, щоб піймати ракету. Я теж з Львова, і а, всі ті місяці а, ну, найбільших тривог а, я прожив у Львові, і в нас а, найближче укриття від нас було церковним підвалом насправді. І в тому церковному підвалі, ну як то різної церковної утварі багато, тут він не, це не порожній, це не <laughs> насправді ніяке не бомбосховище, це просто церковний підвал. Повний всякої церковної утварі. Там багато скульптур святих. <laughs> Поміж цими скульптурами сиділи люди, <laughs> які ховалися від, від ракет. І це дійсно, це, це часом не, не про це <laughs> бомбосховище писало у вірші.
Я про тих же святих писала.
Про тих, що, ну, святі вони всюди сущі, та? Тобто це точно ті самі святі, вони десь там, вони лише вдавали, що вони сидять в підвалі, насправді, насправді вони ловили ракети в небі тим часом.
Мені дуже подобається. Ну, це вони. Е, мені подобається у Львові найбільше ті укриття, де борщ наливають, <laughs> дуже багато ресторанів підземних, в підвалах монастирів, ще щось.
Угу.
Ми так День Незалежності якраз гарно провели всі обстріли.
Так, так, потім, і дійсно, я не знаю, чи це така суто львівська тема, а може це в інших містах теж так є, коли е, вже відбій повітряної тривоги, а з укриття ніхто не поспішає <laughs> виходити.
Всім так добре, там така атмосфера приязна.
У нас коломийки співали е, такі нецензурні про москалів.
Ну, так. Але ще, ще я хочу тебе таке запитати. Насправді, ти з-поміж всіх <clears throat> наших сьогоднішніх учасників, учасниць, ти в, в тебе особлива ситуація, бо в тебе книжка вийшла.
Хочеться писати. І ну, коли ти потім бачиш цих героїнь своїх віршів в новинах і в, і насправді і впізнаєш. Я дуже, мені було сумно, що якось почалась війна, і спочатку здавалося, що тепер всі наші книжки нікому не будуть потрібні, а потім за кілька тижнів було день народження Тараса Шевченка, я перечитала знову його тексти, вони так інакше прозвучали, вони, ну, ну, от Шевченко все це передбачав, що в чому ми зараз живемо, і це якось дало силу. І тоді ж була друга презентація моєї книжки після Київської до, до повномасштабного, була в укритті Рівненського театру. Тобто це якісь такі історичні часи, історичне кіно, і це було це відчуття.
Ніби і класно, коли ми кажемо, та ми живемо в історичні часи, але з другого, з другого боку, це так би вже хотілося вирватися з історії кудись, хай вона паралельно десь до нас би собі відбувалася, щоб ми не були її протагоністами. Дуже дякуємо. Це була Олена Павлова.